Вітаю вас, друзі! Знову ми зустрілись. Ви вимкнули свій гаджет, бачите мене, і я знову проповідую. Це вже шістдесят сьомий випуск. Ми досліджуємо історію Єлисея, все, що він робив, як Бог втручався в його життя, через його, як Бог втручався в життя. І от сьогодні дуже цікава тема. Е, спасіння через зраду. Е, я роздивлюсь спочатку біблійну історію, але мене дуже цікавить історія, яка навколо нас. І я вірю, що Бог може використати і цей незвичний, цікавий, якби, засіб, як нам допомогти. Ви знаєте, що ми знаходимося, хто слідкує за мною, четверта книга Царств, восьмий розділ, і вже я дійшов до, ну, скажімо, давайте почитаємо, почитаємо з шістнадцятого віршика. Дивіться, <clears throat> я просто нагадаю контекст. Є розділене, розділене царство євреїв, северне і южне. І вони грішать, особливо Северне Ізраїльське царство. Да? І там був цар Ахав. І він настільки був грішний, що Господь через свого пророка Ілью сказав, що він уничтожить весь дом Ахава. Тобто Ізраїль – це його народ, але в Ізраїлі було таке відступництво, особливо влади, еліт, що Бог настільки прогнівався, що він сказав, що він е, ну, е, виріже їх всіх, уничтожить їх всіх. Коли Бог щось хоче, він підіймає людей. І Бог тоді сказав пророку, коли він був в відчаї і сказав, що я взискав твого обличчя, ревність по домі там мене з'їдала, але всіх убили і мене шукають, тобто я програв. То Бог сказав йому: не хвилюйся, ти не один, і є план. І план Божий був в тому, щоб замість пророка Ілії, який втомився, так я чудово, що Бог знову і знову знаходить свіжих людей, яким дає сили, натхнення. Він сказав: Єлисея помаж замість себе, а ще буде дві людини, особливих людини. Азаїла помаж царем над Сірією. Сірія – це ворог Ізраїля. Уявіть собі. І саме Азаїл повинен бути е, тою людиною, яка буде винищувати дом Ахава.
А ще буде інша людина, яка повстане. Він не був царського такого роду, він повстане. І, тобто це не буде наслідник царський, да? Він повстане, Іуй, його також помаж, і він доробить те, що не доробив Азаїл або Єлісей. І ось пройшло багато років, може деякі думали, ну що то за пророк? Нічого не виповнилось. Не хвилюйтесь, справжнє пророцтво Боже все виконується. Може не так, як ми чекаємо, і, скоріш за все, не тоді, коли ми вважаємо, що вже повинно бути. Але так трапилося, що прийшов час, п'ятнадцять-двадцять років минуло з того пророцтва, і ось Бог усе став задіяти. Пророк пішов до Азаїла лічно в Сірію, помазав його. Ми це декілька програм назад ми це, про це розмовляли. І ось <clears throat> пророк посилає свого слугу з Єлеєм, і той помазує Іуя. Вони там сидять. Тобто я вважаю, що була якась як опозиція. Вони вже бачили, що в народі щось погане. І там навколо цього Іуя сиділи люди, це такий лідер, мабуть, вже виявився, він такий був, це вже в нього проявлялася ця харизма. І ось приходить слуга, виліває на голову цей єлей, ну, відвів його в сторонку і каже, Бог ставить тебе царем. Коли той повертається до своїх друзів, ті кажуть, що він тобі сказав? Той признався, що він помазав мене в царі. І вони беруть його і якби воцаряють. Да? Тоді він каже, тихо, сиди тихо, я повинен спершу, там не написано так, ну, так він діє, розібратися з старим царем. І він сідає на коня і їде до офіційного царя, який сидить там десь у бункері, він поранений. Я трохи сарказму включаю. І дивіться, коли він їде, саме в той час до того хворого Іорама, царя офіційного, Бог привів іншу людину, Ахозію, царя, е, е, царя Єв, ну, Іудеї. І от вони там разом. І коли вони там разом, там виходить така штука, що Іуй приїжджає туди, і коли е, сторож побачив, я читаю на сімнадцятий віршик, на вежі в Ізраїлі стояв сторож. Побачив він полчище Іуя, коли воно йшло, тобто він поїхав не один, а були полчище якесь, ну, охорона, не знаю. Ч В К. О, більш всього підходить. Ч В К. Да, Бог взяв, як, знаєте, використовує бунтаря і Ч В К.
Е, і сказав Іорам: візьми вершника, пішли на зустріч, нехай скаже, чи з миром. Щось він відчуває, знаєте, от е, я думаю, що вони знали один одного, бо пізніше я бачив, що Іуй діяв так, він знав багато з життя Ахава, він якби був поруч. Бо він казав, пам'ятаєш, як Господь казав за виноградник цей Навуфея, що там помре дом Ахава, там буде, ну, суд цей. І ось дивіться, Іуй відповідає, що тобі до миру, тому вершнику? Їдь за мною. Доніс сторож сказав, доїхав до них, але не повертається. Послали іншого вершника. І він приїхав до них і сказав, так говорить цар, чи з миром? І сказав Іуй, що тобі до миру? Їдь за мною. І доніс сторож сказав, що доїхав до них і не повертається. А хода не чепте Іуя, сина Намесієву, тому що він іде стрімко. Це дуже цікаво. Знаєте, оце знамените Шойгу, де снаряди, ми впізнавали. От така людина була. Хариз... Пригожин був дуже харизматичний. І от тут я бачу щось таке, знаєте, десь схоже, що людина була стрімка, і що мені цікаво, цар дійсно боявся. Дивіться, ну сиди вже, щас приїде. Ні, він, а ну побіжи, побіжи наперед, запитай, чи все добре. Той помчався, їде з ними. Ой, не вернувся. А ну ще ти скачи, скачи, бистренько, бистренько скачи, чи все з миром. Серце колотиться. І дивіться, і той приїхав вершник, і той не повернувся. І, і доніс сторож сказав, що доїхав до них і не повертається, а от хода не чепто Іуя. І тоді сказав Іорам, запрягай, і запрягли колісницю його, і виступив Іорам, цар ізраїльський, і Охозія, цар іудейський, кожен на колісниці своїй. І виступили на зустріч, і зустріли з ним на полі Навуфея ізраїльтянина. От дивіться, як повинно виконатись Боже Слово. Цар був хворий тут Іорам, ну сиди вже, ні, він не може, бо Слово Боже повинно виконатися. А у пророці було сказано, що на цьому полі з'їдять тебе пси, да? Будуть лізати кров пси. І ось він вискакує, і Охозія за ним, от як Бог, я останній пророк казав, Бог збирає їх до кучі, да? І він е, мчиться на зустріч йому е, і хоче, хоче взнати, чи все добре. От. І зустрівся на полі Навуфея ізраїльтянина. І коли побачив Іорам Іуя, то сказав, чи з миром Іуй? Знаєте, е, Дуже часто я от зараз аналогію вже буду проводити. Це я коли дивлюсь на Путіна, він завжди наші партнери, наші партнери, там, і вже не е, е, з нашими западними партнерами, або е, дружба велика з Китаєм. Але коли Бог вирішить зробити суд і поразку, то буде зрада. Партнерів буде зрада, Китаю може бути зрада, Ірану навіть може бути. Я не знаю, що Бог задіє. Е- Кавказ задіє або ще що. Не, це, це зовсім не важливо. Важливо, що коли Бог хоче поразити, все буде так, як запланував Бог. І той так е, кричить, чи з миром Іуй? А той відповідає йому, який мир при любодійстві Ізавелі матері твоєї і при багатьох волхвуваннях її? І повернув Іорам руки свої, побіг і сказав Охозі, зрада, Охозі. <laughs> Тобто він навіть перший прискакав, і коли зрозумів, що по його душу йдуть, він став тікати і кричить, зрада, зрада. Я думаю, що ми скоро почуємо це зрада. Зрада западних партнерів, з якими, може, якісь домовленості були. Зрада теперішніх партнерів, навіть Кім, Кім Чен Ир той може також зрадити. Знаєте, не, не, я ще раз повторюю, важливо, що робить Бог. І от він кричить зрада. І е, тікає, а Іуй натягнув лук рукою своєю і вразив Іорама між плечима його, і пройшла стріла через серце його. І упав він на колесниці свої, своїй. І знаєте, от дивіться, і сказав Іуй Бідикару, ну, може, сановнику своєму тут написано, візьми, кинь його на ділянку поля Навуфея ізраїльтянина, бо згадай, як ми з тобою їхали удвох позаду Ахава, батька його, як Господь прорік на нього таке пророцтво. Тобто це такі старі, ну, ну, не знаю, старі чи не старі, ну, давнішні генерали були, які сосвіти було, які чули е, таємні розмови, е, при яких пророцтво происходило, суд Божий був висвобождений. Це Бог також перед, якби передбачив, що Іуй повинен це чути, бо колись він це буде виконувати. Він тоді їздив як генерал. Може, знаєте, і зараз біля Путіна якісь там генералишка, і там на нього не звертають увагу. Але якщо Бог когось вибрав, Бог дасть йому мужність, Бог дасть йому сили, і Бог дасть йому рішучість, і він буде діяти дуже рішуче, я бачу, як тут діяв оцей Іуй. Друзі мої, помазання робить людину якби неуязвімою, могутньою, рішучою, мудрою. Це робить Боже помазання. От представте себе, є помазання зрадити, є, є помазання, е, може там хтось з росіян буде мене дивитися і в ужасі буде. Так, Бог підіймає людину, яка створить поразку Росії, яка, яка буде винищувати у, у цю світу всю. І дом Путіна буде знищений. І з його дому підніметься, з його світи, світи піднімуться люди, які виконають Божу постанову і Божий суд. От. І він каже: істина кров Навуфея, кров синів, яку я бачив вчора, говорить Господь, і помщуся тобі на цьому полі. Отже, візьми кінь його на полі за словом Господнім. Охозія цар юдейський, побачивши це, побіг по дорозі додому, що в саду. Знаєте, який позор, який позор. Оце так похоже на отот е, е, ахматовські війська, які там сьогодні головний виступає. І це, знаєте, ти дивишся на це, це оті таких дуже хвальоні, великі війська, є там мужні люди. До речі, я дійсно, я служив, я бачив, що чечени дуже мужні люди. Вони там кілька, кілька людей тримали усю роту у нас. Але знаєте, коли Бог робить поразку, то навіть дуже мужні люди, вони не знають, що робити, вони не знають, що казати. Тому надія наша сьогодні на Бога. І е, знову-таки хочу сказати, що навіть сильні, мужні воїни, коли Бог робить поразку, вони не мають силу якби чинити спротив. І побіг він у Мегідон і помер там. Що цікаво, що тут не сказано, що прям Іуй його вбив, помер там. У мене є враження, що це трапилось від страху, може розрив серця, я не знаю. Така була паніка, ну, ну дивіться, він, він все, він, він був в шоці. І він гнався, він, він втікав від тих, хто за ними гониться, і, мабуть, таки десь не витримав серце і помер. І відвезли його раби його в Єрусалим, поховали його в гробницю з батьками його <clears throat> у місті Давидовому. В одинадцятий рік Іорама, сина Ахава, став царем. Ну, це описується, коли він став царем. І, і от дивіться, оцю зраду я просто в цій програмі хотів вам описати і показати, що коли Бог виконує свій суд, то є зрада. Е, тому, е, тому я не знаю, як, як виповнив Бог свій захист, але Бог казав нам пророчески, що Він зміша їх язики, що вони перестануть розуміти один одного. Що, і Бог так часто робив, що люди потім пожирають один одного. Тому я дуже часто кажу, що нам треба смиритися перед Богом, шукати Бога, щоб, <coughs> щоб у нашому стані такого не було, щоб наша влада не перестала розуміти народ свій, щоб влада не пере, ну, перестала розуміти один одного. Коли я бачу ці всі зашквари, там е, е, Залужний, там, знаєте, судять розвідника нашого, Я дуже, це дуже тривожні симптоми. Я дуже хотів би, щоб наша влада розуміла, що в єдності сила і єдність з народом, і щоб справжня мотивація була. І я вірю, що також Бог виконає своє слово, змішає такі, знаєте, е, їх язик. Я ще раз хочу нагадати сон, <clears throat> який бачила Лена Махненко, це жінка Гени. Вона бачила великого медведя, коли це почалось, в чотирнадцятому, я розумію, році це було. Вона бачила ведмедя, який, отак, знаєте, лапи розставив, ричав. Він був дуже, каже, великий, дуже страшний. От. І я дуже злякалась, я думала, що він якби, ну, схватить мене, ну, розірве мене, воно такі когті були. Але, каже, коли я так відхилилася, трохи подивилась, я бачила, що ззаду він пустий. Ззади люди, я так розумію, партнери, відрізали як стейки від нього. Знаєте, він вже всередині був пустий. Оце дуже, знаєте, ця курська операція, вона мені показала, що <clears throat> Росія, вона, знаєте, така, така з виду дуже великий медведь, дуже така страшна ядерна держава, але вона пуста всередині. В, е, в її вже нема сили, вона вийде зсередині, вона, вона по таким прокляттям знаходиться, і цей ведмедь вже не має сили, він скоро впаде. І це Бог може зробити через зраду. Я навіть закликаю моліться за це. Моліться, щоб в Росії була зрада один одного, щоб вони зрадили один одного, щоб вони е, е, <coughs> винищували один одного, щоб через, через це прийшла Божа допомога. Знаєте, це для мене буде добрий знак того, що це саме Бог зробив, не просто ми герої, а Бог захистив нас і зробив їх дуже і дуже слабкими. Хай Бог вас береже. До побачення.